Одна із кращих міні-пил від бренду ProCraft — це Pka сорок чотири, вартує тисячу вісімсот гривень за чудовий комплект. В комплекті у вас буде дві батарейки два ампер години. Тут іде безключовий доступ натяжка ланцюга, тобто, якщо у вас ланцюг розтягнувся, показую. Оця така є жовта, наприклад, ви її підтягуєте ланцюг, зажимаєте, все, далі працюєте. Тут іде напівавтоматична подача мастила. В комплекті у вас буде таке двісті мілілітрів мастила. Заливається сюди, потім попрацювали хвилин п'ять приблизно, натискаєте разів три, прогнали, далі працюєте без всяких питань. Вона йде безщіткова, комплектація шина йде двадцять сантиметрів плюс ланцюг, потім ще у вас в комплекті буде менше, це йде п'ятнадцять сантиметрів плюс, плюс ланцюг. Батарейки, нагадую, дві штуки з індикацією, макіта посадка, зарядний пристрій, гарантія три роки, інструкція і йде вона в кейсі. Для замовлення, як завжди, пишіть на Viber, телефонуйте, відправка у нас, як завжди ж, Укрнова пошта без предоплат. І реально ціна хороша і пилка дійсно достойна. Всім рекомендую.